Доброго дня! Ми сьогодні дізнаємось про Кривий Ріг. Доброго дня, як вас звати?
Мене звати Еліна.
Де ви любите бувати?
Ми любимо відпочивати в саду. А також ми це Черникова статуя, а це е, чи, чи годині. Вони цвіткові. А це, а це символ нашого міста. Сюди приходять гості і люди.
За розповідь.
Будь ласка.
Тоня, а скажи, будь ласка, ким би ти хотіла стати, коли виростеш?
Журналістом.
А чому?
Тому що це цікава робота.
Так, а скажи, будь ласка, що потрібно знати і робити для того, щоб стати журналістом?
Вчитися, писати і читати.
Тоня, а як ти думаєш, чому ця професія цікава?
Бо вони багато подорожують і зустрічаються з цікавими людьми.
Наші діти цікавляться професіями і в майбутньому оберуть собі одну з них.